Є робота на фронті, яку мало хто помічає, проте її відсутність може зупинити в прямому сенсі цього слова роботу багатьох підрозділів від артилерії і піхоти до продовольчої служби та медиків. Проте служба забезпечення пальним, а саме про неї і буде йти мова, робить все для того, аби військові не відчували потреби в пальному і продовжували свій рух до перемоги. Конрад в підрозділі забезпечення пальним служить ще з 2014 року. З пожвавленням бойових дій на сході попит на пальне у підрозділах зріс, однак темпи доставки не погіршились. Алгоритм роботи налагоджений і працює як годинник.
Все скручено, все красиво, злажується моментально.
Пальне діставляють у тому числі і на нуль. Їздити доводиться навіть вночі.
Працюємо днем, ночі, їздимо по всім точкам, які у нас є, розкачуємося, закачуємося. Хлопці вважають, що ніколи навіть відпочити, є там 3-4 години і вони відпочивають. Ну а так, в принципі, постійно в дорозі, в дорозі, в дорозі. У нас процес такий: їдемо з точки на точку А, забираємо паливо. Це, ну, примерно там кілометрів 300 по кругу ми їздимо. Привозимо до першої лінії, з першої лінії возвращаємося обратно, закачуємося, їдемо опять, закачуємо другу лінію, третю лінію. Всі частини, які в нас є, ми забезпечуємо повністю все.
В Ярослава досвід у логістичній сфері, на відміну від Конрада, дещо менший, але за 5 років роботи на бензовозі до об'ємів і темпу роботи звик.
Кожен має робити те, що може. Ну, і ми робимо те, що можемо робити якісно. Тому, в принципі, да, вже звикли. Воно не є рутиною. Іноді, знаєте, ситуації всякі бувають, це цікаво.
Найцікавішим і найактивнішим часом служби, зізнається Ярослав, для нього був початок широкомасштабного вторгнення. Тоді машина ставала для нього прихистком на ніч. Зараз із посмішкою згадує такий досвід.
Все дуже банально. Ну, довелося жертвувати спинку пасажирською. Бо, ну, як наче невеликий, ну незручно. Мені було незручно. Ну, а так, в принципі, більш нічого не потрібно. Спальник розстелив, замість подушки якусь там фліску скрутив до кучі. І... А, до речі, руль. Він дуже заважав. І зараз я ж цим вже не користуюся. Ну, раніше було вплоть до того, що вже руками та гайка, яка його кріпить, відкручувалася, ти приїхав, руль скинув, на кришу закинув руля. І все, і в тебе вже така кімнатка невеличка. Вранці встав, очі відкрив, спальника скрутив, руль накинув і поїхав.
Підрозділ забезпечення пальним на місці не сидить. Поки ми спілкувалися з хлопцями, надійшов запит на пальне. Прямуємо з ними, щоб побачити, як відбувається весь процес. Заправляти можуть легкові машини, броньовану техніку, танки, а в нашому випадку – вантажівки. За словами ПММників, в роботі важлива швидкість, адже від цього залежить безпека.
Та попри шалені темпи роботи, військові зі служби забезпечення пальним втоми не бояться, адже розуміють, що їх робота важлива для кожного підрозділу.
Та все класно, ну нас ждуть, бо без нас, ну, теж багато стане все, розумієте. Кожна робота важлива.